Черговими кадровими перетурбаціями та завданнями закінчилось засідання виконкому Асоціації футзалу держави. Її очільник Сергій Владико оголосив про початок реалізації наймасштабнішого в історії виду на теренах країни проекту – розбудови Всеукраїнської шкільної футзальної ліги.
Без людей на місцях, в регіонах ми просто це не зможемо зробити. Але цей проект реально залучити більше мільйона дітей. От чітко можу сказати, більше мільйона дітей, учнів загальноосвітніх шкіл ми можемо сюди включити в цей проект. На перший рік це буде ясно, що інші цифри, але треба почати, будемо набивати шишки. Ну, ще раз кажу, льод тронувся, і це дуже велика подія.
Після цього делегати зібрання одностайно проголосували за включення до складу виконкому організації керманича Вінницької асоціації. Для Дмитра Руденка це досягнення видається спільним з усім футзальним активом регіону.
Хочу від себе особисто подякувати команді Асоціації футзалу Вінницької області. Що стосується мене, то для мене це аванс, і я маю працювати на благо футзалу, на благо вінницького футзалу, на благо українського футзалу.
Міською лікарнею Козятина з тусанами суддям та образами закінчилась зустріч четвертого туру обласної першості у Глухівцях. Там місцевий «Промінь», що на старті вже зазнав дві поразки поспіль, приймав футбольний клуб «Гайсин». А з самого початку нічого не віщувало конфлікту. Гості за протоколом розминались, вболівальники господарів потихеньку зігрівались на трибунах. Стартовий свисток ознаменував чергову футбольну битву. Підопічні Іжика велосипед не винаходили. Грали другим номером, зрештою успішно. Дві гострі контратаки дозволили здобути рівноцінний сухий гандикап перед перервою у матчі. Нарікання на дії суддів, принаймні з боку синьо-блакитних, з огляду на це, вважались не на часі. Трохи за іншим сценарієм розгорнулись події в наступній 45 хвилинці. Гравці «Проміня», як виявилось традиційно, додали у всіх сенсах, тобто не лише спортивних. Грубих підкатів, фолів, дорікань арбітрам, мабуть, вистачило б на сезон. Останні, вочевидь, не втримали контроль над матчем, що згодом вилилось в цілу низку по-дипломатичному суперечливих епізодів. Звісно, усі вони трактувались на користь команди в помаранчевій формі. Як приклад, ось цей штрафний, з якого і було забито м'яч. Не цурались господарі атакувати суперника і без м'яча. У підсумку забій внутрішнього органу у В'ячеслава Іванова. Сама ж кульмінація матчу припала на сьому додану хвилину. Тоді господарі, пішовши ва-банк, зрівняли рахунок. Скільки лишилось догравати, ніхто не знав. А тому гості продовжили з центру, практично одразу вивівши віч-на-віч свого луганського форварда Коржанівського. У підсумку 2-3 на користь гайсинчан. Водночас на цьому суперечки не закінчились. Передусім дісталось суддям. Гайсинчани поспішно подалися додому, перед цим навідавшись до свого постраждалого гравця та забравши його лікуватися на батьківщину.
Осознанно пошли на эту игру. Нам говорили, что глуховцы грубая команда, они постоянно нарушают Серьезно правила. И, как правило, почему-то я не могу понять, почему судьи на это не смотрят. Я бы хотел обратиться как президент клуба к президентам остальных клубов, которые играют в области, для того, чтобы обратили внимание на то, как жестко себя ведет на своем поле Глуховцы, и может обратиться вместе в Федерацию футбола, чтобы матчи перенести на Винницу или еще какое-то место другое, потому что невозможно играть дома. Публика себя плохо ведет, нет организации.